Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику і готуватися до контрольних та самостійних робіт з алгебри та геометрії в 11 класі. Зараз з вами ми розглянемо в цьому відео самостійну роботу номер 10, тема якої звучить наступним чином. Площа бічної і повної поверхні циліндра конуса, площа сфери. Це буде перший варіант. І традиційно, як завжди, перед тим, як розв'язувати самостійну роботу, коротко ознайомимося з теорією, базовими формулами, можливо, якимись прийомчиками, які нам допоможуть у розв'язанні завдань загалом. Серед фігур, які розглядаються в цій самостійній роботі, у нас буде конус, циліндр та сфера. Розпочнемо з конуса. На екрані ви бачите, відповідно, конус та зрізаний конус. І маємо певні параметри для цих елементів. Якщо в нас конус, то в нього є твірна L, радіус основи R і висота H. І згідно того, що ви бачите на екрані, площа бічної поверхні обчислюється за формулою PRL, де R радіус конуса, L твірна конуса. І, відповідно, повна площа складатиметься з бічної поверхні і площі основи, що представляє собою круг, тому маємо PRL плюс PR квадрат. Для зрізаного конуса, відповідно, бічна поверхня буде P на L R1 плюс R2, де R1 і R2 радіуси верхнього та нижнього круга зрізаного конуса, H висота, L твірна зрізаного конуса. Ну і аналогічно, відповідно, повна поверхня у нас буде представлена як площа бічна плюс площі кругів двох основ. Тут трошки зупинимося на отриманні даних формул, заодно потренуємося, як це можна отримати загалом, якщо там раптом призабули. Давайте розпочнемо з бічної поверхні звичайного конуса. Якщо ми його, наприклад, розріжемо по твірній L і розгорнемо бічну поверхню, то ми отримаємо в розгортці, якщо ми розріжемо по дузі по твірній L і розгорнемо наш конус, то ми отримаємо такий от криволінійний трикутник або частину нашого кола, що нам відомо, давайте позначимо вершини А, С і Б. Що нам відомо? Тут у нас якийсь кут буде альфа.
СА і СБ це наш фактично розріз по твірній, тому вони дорівнюватимуть L. АБ представлятиме собою довжину кола основи, тому це у нас буде 2πr. От таку от картинку ми отримали, це наша розгортка буде. Тепер що ми знаємо? Раз це у нас дуга кола, то відповідно цей сектор ми можемо обчислити його площу. Відома нам формула як πL квадрат на альфа і поділити на 360 градусів. Тобто, якщо ми візьмемо PL квадрат, це у нас буде площа всього круга нашого, ділимо на 360 градусів, ми отримаємо площу, що відповідає значенню в 1 градус, і помноживши на значення кута альфа, ми отримаємо площу безпосередньо цієї частинки. Тепер як нам вийти на потрібну формулу? Ми можемо сказати, що відповідно цей кут альфа, який є центральним, стягує певну дугу довжиною 2πr. І ми знаємо, що все коло матиме довжину 2πl. Тому напишемо, що 2πl, довжина всього кола, відповідатиме 360 градусам. А довжина, яку стягує дуга АБ, це в нас буде 2πr, відповідатиме куту альфа градусів. Звідси з пропорції можемо знайти альфа, це в нас відповідно буде 2πr помножити на 360 і поділити на 2πl. На 2π скорочуємо і маємо r помножити на 360 градусів і поділити на L. Підставивши значення кута в нашу формулу, ми отримаємо, що площа буде рівна π L квадрат поділити на 360 градусів і помножити на R на 360 градусів і поділити на L. 360 градусів скорочується, L скорочується і залишається наша формула, яку ми хотіли отримати, π R L. Тобто, використовуючи поняття розгортки, площа сектора і так далі, довжина кола, ми покроково отримуємо ту формулу, яка нам потрібна. Тепер з циліндром. Якщо у нас відповідно циліндр Прямий, в нього є висота h, в нього є радіус r. Відповідно, якщо ми утворимо тут твірну, вона буде рівна висоті h. Тому, якщо ми по певній твірній розріжемо циліндр і розгорнемо, ми отримаємо прямокутник. Причому в цього прямокутника одна із сторін це буде твірна, тобто буде h. Інша сторона це буде довжина кола основи, це буде 2πr. В отриманому прямокутнику нам відомі дві сторони, тому площу бічної поверхні ми визначаємо як для прямокутника 2πrh. Якщо є потреба доповнити до повної поверхні, то відповідно повна поверхня складається з бічної поверхні плюс площі основ. У нас дві основи, два круга, тому плюс 2, дві площі основ. І матимемо 2πrh. Площа круга у нас буде πr квадрат, тому плюс 2πr квадрат. Ну, можна, в принципі, трішки спростити формулу 2πrh, 2πr винести за дужки і отримаємо h плюс r. Можна в такому вигляді її використовувати. І залишається у нас сфера. Тут без виведення, достатньо складні міркування, як на мене, як для шкільного курсу. Тому можна було б отримати, використовуючи інтегрування там через сферичні координати і так далі, але трошки поза межами школи, тому опустимо. І площа сфери, запам'ятайте для себе, визначається формулою 4πr квадрат. По базовим формулам і поняттям ми пройшлися. Тепер давайте повернемося до розв'язання безпосередньо завдань самостійної роботи. Так, поїхали. Перше завдання. Знайти площу бічної поверхні конуса, радіус основи якого дорівнює 3 см, а висота 4 см. Записали, що ми працюємо над завданням номер 1. І що ми маємо? В нашого конуса радіус R дорівнює 3 см, а висота H 4 см. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні. Ну, давайте відразу запишемо формулу. Ми її нещодавно виводили. Це у нас буде PRL. Тобто нам не вистачає одного із елементів твірної. Якщо ми згадаємо переріз нашого конуса, чи зробимо відповідний малюнок, А це у нас буде вершина S, центр нашого кола основи О і якась точка на колі А. То відповідно СО це у нас буде висота H, а АО це у нас буде радіус кола R. А СА відповідно це наша твірна L. Тобто ми маємо прямокутний трикутник, у якого твірна це гіпотенуза, а висота і радіус це відповідні катети. Використаємо теорему Піфагора, яка нам каже, що квадрат гіпотенузи в даному випадку це буде СА, дорівнює сумі квадратів катетів. І, відповідно, значення самої гіпотенузи це буде корінь квадратний із суми квадратів катетів. Підставимо значення дані в умови. СО у нас висота 4 в квадраті 16, АО 3 в квадраті 9. Корінь з 25 маємо, і це буде 5 см. Ну і тепер залишається порахувати площу бічної поверхні. Ставимо π. Радіус у нас буде 3 см. Висота, твірну ми знайшли, це буде 5. Тому маємо 15 π сантиметрів квадратних. Тут сантиметри, тут сантиметри, маємо в результаті сантиметрів квадратних. Відповідно, площа 15 см квадратних. Дивимося серед запропонованих відповідей, це у нас буде D. Перше завдання розв'язано, і давайте перейдемо до наступного. Так, їдемо далі. Маємо завдання номер 2. Купол цирку є півсферою радіуса 10 метрів. Знайдіть площу поверхні купола. Напишемо, що площа купола, раз це півсфера, то відповідно її площа дорівнює половині площі бічної поверхні сфери. Тому поставимо коефіцієнт 1 друга S бічне сфери. Площа сфери ми розглядали нещодавно, це 4πr квадрат, тому маємо 1 друга помножити на 4πr квадрат. Це у нас буде 2πr квадрат. R у нас дорівнює 10 метрів. Підставивши значення, отримуємо, що площа купола це буде 2 на π, 10 в квадраті це буде 100, це буде 200 π метрів квадратних.
Маємо відповідь, дивимося серед запропонованих, це у нас буде В. Завдання ми розв'язали і перейдемо до наступного. Так, задача номер 3. Площа бічної поверхні циліндра більша за площу його основи в 3 рази. Знайдіть площу повної поверхні циліндра, якщо діагональ його осьового перерізу дорівнює 5 см. Ставимо завдання номер 3. Пропоную піти поки що, давайте від осьового перерізу. Давайте ми побудуємо схематичний малюнок. Тут у нас якась вісь нашого циліндра ОО1 і відповідно в перерізі ми отримуємо прямокутник ABCD. Цього прямокутника АБ і БЦ, АБ і СД твірні, які дорівнюють висоті нашого циліндра H, а відповідно АО, ОД, БО1 і О1С це радіус основи. І позначимо давайте його через R. Так, і нам сказано, що діагональ циліндра дорівнює 5 см. Діагональ осьового перерізу циліндра дорівнює 5 см. Тому ми проведемо діагональ і напишемо, що А це у нас дорівнює 5 см. Тепер повернемося до початкової умови. У нас сказано, що площа бічної поверхні циліндра більша за площу основи в 3 рази. Запишемо площу бічної поверхні. Давайте через ті елементи, які в нас є. Ми знаємо, що вона визначається як 2πrh. 2πrh, де R відповідно радіус, а H висота. І площа основи – це площа круга, і визначається як вона πr квадрат. Звідси ми маємо, що співвідношення цих площ, площа бічної поверхні в 3 рази більша. Тому маємо, що 2πrh дорівнює відповідно 3πr квадрат. Скоротимо на πr, отримуємо 2h дорівнює 3r, і звідси отримуємо, що радіус основи дорівнює 2 третіх h. 2 третіх h.
Тепер визначимо кожен із елементів. У нас фактично є осьовий переріз і діагональ АС, вона є гіпотенузою прямокутного трикутника АСД. У цього прямокутного трикутника один з катетів дорівнює H, другий катет дорівнює 2R. Тому маємо, що АС у нас визначається як корінь квадратний із АД у квадраті плюс СД у квадраті. Або можемо записати, що АС, давайте перейдемо можемо по-іншому записати, H у нас дорівнює 3 других R. І знайдемо спочатку радіус. Так, АД це в нас 2R у квадраті буде 4R квадрат. А H ми визначили 3 других R в квадраті, це буде 9 четвертих R квадрат. Так, зведемо до спільного знаменника, це 4, 4 на 4 – 16, плюс 9 – 25. Тому під коренем ми загалом маємо 25 четвертих R квадрат. Добули корінь і отримаємо 5 других R. Тому А це дорівнює 5 других радіусів, і за умовою воно дорівнює 5. Звідси ми можемо знайти значення радіусу. Поділили на 5, помножили на 2, отримаємо, що R дорівнює 2 см. І далі визначимо H. H ми з'ясували дорівнює 3 других R. Множимо на 2, отримуємо, що висота H у нас дорівнює 3 см. Тепер, маючи відповідно всі значення, знайдемо площу повної поверхні циліндра. Напишемо, що повна поверхня у нас складається з бічної площі плюс дві площі основи. Плюс дві площі основи. Дві основи. І маємо так, 2πrh плюс 2πr квадрат. Підставимо і рахуємо. R у нас 2, H у нас 3, 2 на 3 – 6 і на 2 – 12. Маємо 12π плюс, так, 2 в квадраті 4 та на 2 – 8, плюс 8π. Отримуємо загалом 20π сантиметрів квадратних. Це у нас і буде відповідь до завдання 3. Площа повної поверхні циліндра становитиме 20 пі сантиметрів квадратних. Задача розв'язана, і давайте перейдемо до наступної.
Так, четверте завдання. Розгорткою бічної поверхні конуса є сектор з кутом 90 градусів. Радіус основи конуса дорівнює 8 см. Знайдіть площу бічної поверхні цього конуса. Так, поїхали. Для початку ми зобразимо схематичний малюнок розгортки. В нашій розгортці радіус сектору буде рівний L. Вказано, що центральний кут дорівнює 90 градусів і радіус основи конуса 8 см, тому це у нас буде 2πr, і раз радіус 8, це у нас буде 16π. Тобто довжина цього кусочка становитиме 16π. Тепер нам потрібно знайти бічну поверхню конуса. Бічну поверхню це до вказаного сектора. Скористаємося тими міркуваннями, які ми розглядали при доведенні формули. Підемо таким чином. Оця довжина кола з одного боку дорівнює 2πr, з іншого боку це частина кола, на яку спирається дуга величиною 90 градусів. Тобто ми маємо, що довжина нашого кола, це 2πr, з іншого боку буде рівна 2πl, бо в нас для великого кола радіус дорівнює твірній, множимо на кут 90 градусів і ділимо на 360 градусів, отримаємо значення, ну, можна і так іншими міркуваннями йти. Все коло становить 360 градусів, а на центральний кут 90, що відповідає четверті кола. Тому довжина кола загальна буде 2πl. Поділивши на 4, ми отримаємо довжину кола, що відповідатиме градусній мірі 90 градусів. В будь-якому з випадків ми маємо, що це в нас буде 2πl на 4 або πl поділити на 2. Оскільки це значення однієї тієї самої дуги, воно однакове, і визначимо, чому дорівнює L. L у нас при цьому буде рівне, на π ми скоротили 4R, і відповідно становитиме так. R у нас за умовою 8, 32 см. Ну і знаємо, що площа бічної поверхні у нас буде визначатися як PRL, І рахуємо. Так, R у нас 8 см, L ми знайшли 32 см. І що у нас виходить? 8 на 30 це буде 240, 8 на 2 16, 240 і 16 буде 256 пі сантиметрів квадратних. Це і буде відповідь до нашої задачі. З іншого боку, ми відповідно могли б піти, раз у нас вже є сектор, то площа бічної поверхні сектора це у нас буде πL квадрат помножити на 360 градусів і поділити на 360, на 90 градусів, дуга, яка спирається на 360 градусів, що відповідає площі всього кола. І маємо πL квадрат на 4. Маємо π множимо на 32 у квадраті, ділимо на 4. Ну, хто гарно з інформатикою друже, знає, що 32 це 2 в п'ятому і до квадрату це 2 в десятому, це буде 1024. Ділимо на 4, отримаємо 256. 256 пі сантиметрів квадратних. Тобто так і так можна підійти до визначення площі. І відповідь до четвертого завдання буде 256 см квадратних. Всім дякую за увагу. З вас вподобаєчка і підписка на канал. Успіхів у вивченні математики. На все добре.